Режим ручної комунікації включили голови О С Б Б другого та четвертого мікрорайону. Управлінці будинків першого грудня з'явились на сесії міської ради з потребою роз'яснити ситуацію з відключенням світла у цих мікрорайонах.
Ну вот у нас шестнадцатиэтажка э, десанта девятнадцать, и у нас электроплиты, и люди жалуются, что даже приготовить покушать не могут. Вот, допустим, сегодня свет дали на полтора часа. Соответственно, то, что там уже говорят, ну, если бы хотя бы, если бы был какой-то график и действительно понимали, что четыре через чет-, даже четыре через восемь, но понимать, что четыре часа точно свет будет, это...
Доготовить невозможно людям.
А пару дней назад, получается, сказали выключат в двенадцать, без десяти двенадцать его уже вырубили.
У нас, например, Иванова двадцать, э, это новый микрорайон, у нас отопление полностью индивидуальное. Э, По индивидуальному отоплению за четыре часа квартиру в течение суток невозможно отопить. Э, Как людям жить, если будет минус десять? Просто вот вопрос. Что мы можем для этого сделать? Мы, конечно, тоже сегодня ответа не услышали, потому что они сами не могут поним- не знать, потому что ДТЭК это, ну, это отдельная организация, которая не может, даже может быть там. Мы ж не знаем, какая ситуация вообще наверху.
Нерівномірний розподіл часу подачі електрики в домівки у другому та четвертому мікрорайоні комунальники пояснили тривалим аварійним ремонтом лінії живлення. Завершення робіт відбулось тридцятого листопада, говорить начальник У Ж К Г.
И у нас в результате этих отключений, которые проходили аварийные, по в целом по области везде и в целом по Украине, в результате этих отключений выгорел провод и оборудование частично на эр пэ «Химик», на котором запитаны два микрорайона, четвертый и второй. И там уже в течение недели велись работы по их восстановлению. Поэтому второй, четвертый район включался частично, потому что он запускался каждый раз в ручном режиме. Вчера просто был окончательный день для того, чтобы мы их закончили. Мы должны были этой неделе специалисты ДТЭКа привести эти сети в порядок, чтобы их стандартно запускать. Поэтому вчера был второй, четвертый отключен на целый день, потому что проводились работы. Они не могут быть под, проводиться, под, когда под напряжением находится оборудование. Эти работы вчера были закончены. Вечером уже запускали планово на несколько часов второй, четвертый.
Управлінці О С Б Б наголошують, що хотіли б налагодити оперативну комунікацію з енергетиками або міською владою щодо відключень світла. У міськраді пояснюють, чому не поспішають надавати офіційну
Інформації. Чи можливо зараз подавати?
Мы сейчас обсуждали этот вопрос.
інформацію щодо будь-яких графіків.
Дело в том, что сегодня вот мы выясняем с вечера, какой будет график подачи возможный. Он за ночь уже меняется. И на следующий день он уже отличается от того, что было проговорено с вечера.
Поэтому не хотелось бы дезинформировать людей, потому что вот, вот сейчас мы сегодня говорим, вот сейчас мы ждем, что после часа подключат весь город. Вот посмотрим на часы через час и посмотрим, произойдет это хорошо, отлично. Но может и не произойти, может включат через два или три часа, хотя сказали, что сейчас. Также нам накануне довели один график, и он не состоялся, он очень был серьезно отличался. Поэтому не хотим дезинформировать людей же, потом нам скажут, вы же сказали, понимаете. К сожалению, это от нас совершенно не зависит.
Питання енергетичної автономності на сесії депутати також обговорили. Депутат Максим Кушнір виступив з пропозицією створення програми компенсації грошей з міського бюджету на закупівлю альтернативних джерел живлення. Програма розрахована на О С Б Б та малий бізнес, на кшталт тих, які діють в Одесі та Львові.
Про критичну інфраструктуру ми дбаємо іншим шляхом, там окремими програмами, ми закуповуємо, ми закуповуємо, ну, для них необхідне обладнання. А моя пропозиція стосується як підприємців, так і, і О С Б Б.
На порядку денному чергового засідання сесії були обговорені питання міських програм підтримки, земельні питання. На друге пленарне засідання перенесені питання бюджету. Розширену версію першої частини дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Без світла працюємо у штатному режимі, говорить директорка міської первинки Тетяна Рибакова. За часу відсутності електрики заклад не змінював графік роботи. Пацієнтам надають всі види медичних послуг. Єдине, що не діє, це онлайн-запис до сімейного лікаря. Коли немає світла, лікарняні, направлення та рецепти медики виписують в паперовому варіанті. Відомості до комп'ютерної бази доводиться вносити, підлаштовуючись під подачу електроенергії.
Немає такої можливості виписувати електронні рецепти, направлення, але зараз ен ес зе у вже дало роз'яснення, що ми маємо право у паперовій формі виписувати і направлення, і на формах один бланках виписувати рецепти, доступні ліки і так далі. Тобто, в принципі, нічого не змінилося для лікарів. Єдине, що світло бувають і дають о восьмій годині вечора, і лікарі повертаються на свої місця, хтось з ноутбуком, ну, виходять з цієї, з цієї, з цієї проблеми і все ж таки в електронну карту вводять.
Міська первинка продовжує вакцинувати громадян від ковіду дев'ятнадцять. На час відсутності електроенергії вакцини зберігають в спеціальному боксі. Також витримують графіки рутинних щеплень. Спалаху сезонної захворюваності лікарі наразі не фіксують.
Чесно кажучи, немає поки що спалаху, тобто все йде рівненько. Звичайно, ми фіксуємо і по дитячому населенню, і по дорослому, це ГРВІ, але це поодинокі випадки, так як, в принципі, і ковід дев'ятнадцять. Це поодинокі. Ми, в принципі, йдемо стабільно, немає різких підйомів, немає такого, що дуже багато контактних, які потім, звичайно, стають ковідними, вже підтвердженими позитивними. Триває вакцинація від ковід дев'ятнадцять, люди все ж таки приходять, записуються. Звичайно, мало, кожен день по шість чоловік – це дуже мало, але є.
Лікувальні заклади, попри відключення світла, працюють в штатному режимі та продовжують декларувати пацієнтів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненський волонтер Максим Самойлов оголосив збір на генератор. Про це він повідомив у своєму дописі у Вайбер-групі. Його ідея полягає в тому, щоб доступ до зарядки гаджетів мали якомога більше містян. Генератор волонтери хочуть переміщувати в кожен мікрорайон міста.
Я знаю, что нужно собрать на первый, я понимаю, как это сделать. Я понимаю, что самая большая проблема сейчас в Украине – это наличие этих генераторов и цена. Это я тоже прекрасно понимаю, поэтому мы вот, скорее всего, точно будем везти не с Украины покупать, а за границей это будет дешевле. У меня нету задачи купить какой-то генератор, который будет на главной площади. <laughs> Это не будет так работать, а так, чтобы лучше мы соберем больше денег, пусть это будет больше генераторов в разных частях города, чтобы это было эффективно. Чтобы сэкономить, это было действительно эффективно. Идея с генераторами была в этом, в том, что в каждом районе, в разных крайних частях города должны быть генераторы. Скорее всего, это будут главы О С Б Б, и, может, они тоже помогут нам подсобят в этом, чтобы в сборе, и мы у них оставим, чтобы это были базовые в разных частях. Не нужно в одном месте, в определенном графике.
Южниці долучилися до ініціативи волонтери та почали донатити кошти на генератор. За кілька днів вдалося зібрати близько дев'ять тисяч гривень. Підтримують ідею щодо придбання альтернативного джерела живлення переселенці з Херсону.
Це дуже гарна ідея. Ми самі з Херсону, і було б дуже... Місту дуже потрібен генератор, де люди могли підзаряджати свої гаджети, щоб мати зв'язок хоча б з рідними. Нам достатньо чотирьох годин, якщо ми встигаємо, то ми заряджаємо вдома <laughs> свої гаджети. Вони молодці. Це дуже добре, коли є такі люди, які можуть і спроможні допомогти людям у такий скрутний час.
Ми взагалі приїжджі, але ми піддержуємо, підтримуємо.
Да, підтримуємо, да, таку ідею підтримуємо.
Да.
Дуже було б зручно
Чи доводилося вам під час того, коли були тривалі відключення світла, десь ходити і шукати, де можна зарядити телефони?
Ні, Бог милував.
Ні, у нас павербанки є, то, то ми так, да, ми успіваємо за це, за цей період.
І ми успіваємо. За той час, як є світло, ми успіваємо позаряджати.
Да.
Окрім закупівлі генератора, волонтер сподівається за допомогою небайдужих містян в майбутньому придбати Starlink. Під час аварійних відключень світла система допоможе залишатися на зв'язку.
Идея сначала была сделать мобильный Starlink, мобильный генератор, мобильный Starlink. Было бы прекрасно в этом пункте, который, допустим, машина ездит, э, ты приезжаешь в какое-то помещение, и у тебя в это время у людей есть связь. Это тоже важно. Ну, то есть э, в будущем, а представьте, что у нас есть четыре работающих пункта, и они всегда, у нас есть связь и свет в тех, тут, тут, в этих частях города. Ну, возможно, их будет больше, чем четыре. Это я так по микрорайонам уже разделил. А Starlink — это дорого. Может, мы можем, э, пока используем вариант с э, стекловолоконным кабелем, если я не ошибаюсь. Некоторые провайдеры нашего города предоставляют такую услугу, где, имея э, включенный роутер в сеть или, там, или с помощью аккумуляторов, тоже работающий интернет. Это тоже важно. Многие люди работают в этом городе.
Перерахувати кошти на генератор можна на карту, номер якої на екрані. Коли у генераторах та старлінках не буде потреби, волонтер передасть їх військовим.